Ну а якщо ви не з такої сім'ї, як другі, і хочете придбати собі Dyson, то тут у вас також є така можливість, але не просто придбати, а ще й протестувати його прямо в магазині. У мене Dyson є, але у мене стара модель, а тут нова, тому я теж сіла його протестувати. І в цій версії не треба змінювати насадки для накрутки. Бачите, як я туплю, в яку сторону він буде крутитися, і все одно роблю неправильний висновок. Але я дуже швидко зрозуміла, як це все функціонує, і почала робити собі таку легеньку укладку, як я люблю, на кручену насадку. Вона тут змінює напрямок просто ось таким легеньким обертом, і вже можна крутити від іншої сторони обличчя. Настільки зручна і настільки красива, що я, чесно кажучи, задумалась, а чи не обновити мені е, свій агрегат. Буквально за п'ять хвилин я зробила собі такі легенькі хвилі і побігла далі по справах.